26 квітня минає 37 років з дня найбільшої катастрофи в історії людства – аварії на Чорнобильській атомній електростанції. Кожного року в цей день Прилуччина вшановує ліквідаторів аварії, які самовіддано взялися долати цю катастрофу, не замислюючись над її страшними наслідками. Сьогодні пріоритетними для керівництва Прилуччини є питання соціального захисту ліквідаторів аварії та їх сімей.
Голова райадміністрації, значить, із своїми людьми. От те, що ви бачите, для наших вдів по всьому великому, значить, вже об'єднаному Прилуцькому районі, хай воно щось не дуже дороге, ну не дуже і дешеве. Для людей це те, що це пам'ять, і за них не забули іменно за вдів. Оце величезне спасибі цій людині за те, що він зробив.
До 37-х роковин з дня катастрофи вдови ліквідаторів отримали продуктові набори від Прилуцької районної державної адміністрації.
З яким би питанням, ну, не прийшлося обращатися, по мірі можливості ця людина робила все і робить все, що можна зробити для нас, і не тільки для нас, для остальних людей. То, що, ні, дійсно, від свого серця. Ну, дякую вам, я не знаю як. Чисто людина, по-людському, отак і все.
Ну, ми в свою чергу повинні пам'ятати той героїзм, який був проявлений в той час.
Просто тут
Як от ми завжди я говорю, що важливо допомогу отримати вчасно. Ці люди, які стали вперше, які ціною власного життя, здоров'я, ризикуючи, пішли виконувати цю місію по ліквідації цієї надзвичайної ситуації. На жаль, на сьогоднішній день багатьох на сьогоднішній день вже немає з нами. Тому ми повинні підтримувати і пам'ятати жінок-вдов, які залишилися на самоті. Будемо намагатися підтримувати цю категорію людей і пам'ятати той подвиг, який був зроблено.
Олег Ребров розповів і свою непросту історію ліквідації.
15 виходів на реактор. За останнім виходом на реактор, без сознання, як на українському, ну, мене зняли з криші. Ну як, в очках, там, маски. Покрасніло все, не знаю. Очутився я вже на низу в медсанчасті. Ну, от хай лучили, це 19 сентября було якраз 19 вересня, мій день народження, значить, другий раз на світ народився. Підписав бумажку, що не хочу нічого, дали сопровождаюче, кажу, мене, я типа, <laughs> ну, собрався здихати, так скажемо, це смішно зараз. Кажу, лучше додому як-небудь мене відправте, що було зроблено руководством частини.
Багато побратимів вже, на жаль, пішли з життя, каже пан Олег. Та майже в усіх підкошене здоров'я.
Ліквідатори аварії, ну як вам сказати, здорових практично людей не осталось. Ну, от як, допустим, фронт там приходилось мені кое-що бачити, як то кажуть, бойових дій і тому подобне. І одервало руку, ногу, там ще що-небудь. Воно одервало раз, і це воно болить, і проходить время. Ми звикаємося цим, люди звикаються з цим і тому подібне. А тут, якщо вас раз ударило, і вам удалося якимсь чудом вижити, це не каже за те, що ваше Рани кончились. Вони з кожним роком просто по нагнітаючому, по наростаючому. І оці клубки любого ліквідатора, якщо ви візьмете 86-го года, іменно ліквідатора, який був у третій зоні, там практично здорової людини не може бути.
Сьогодні маємо врахувати минулі помилки, зробити усе можливе, аби подібне ніколи не повторилося, кажуть ліквідатори.